Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
Розбирати та збирати автомат на час, марширувати на плацу, мітко стріляти з рушниці по мішенях – це, а також багато чого іншого навчилися журналістки телерадіокомпанії «Надвірна» у місцевому військово-спортивному ліцеї напередодні Дня захисника вітчизни. Курс молодого бійця для жіночої половини нашого телебачення організували колеги-чоловіки. Відчути себе хоча б на деякий час вояком з усіма відповідними атрибутами мріють, напевно, всі хлопчаки. Нам, журналісткам ТРК «Надвірна», пощастило втілити цю мрію в життя, в своє життя. Для кожної з нас курсантські чи солдатські будні – це швидше тема для сюжету, аніж реалії, тому погодились ми на цю авантюру легко, а коли зрозуміли, що на нас чекає, відступати було вже пізно. Тому ми, як справжні амазонки, гідно прийняли виклик і без вагань перетворились на рядових вояків. І, відверто кажучи, сповна пізнали силу армійської муштри. Виконання комплексу силових вправ на час, збирання та розбирання автомату Калашникова теж на час, а ще стрільба з пневматичної гвинтівки по мішенях, марширування на плацу, заняття на силових тренажерах – це тільки мала доля того, з чого складаються будні солдата. Але нам, фізично непідготовленим, але доволі витривалим, і цього вистачило. М'язи та мозолі на долонях, зіпсований манікюр на згадку про наш військовий досвід. Та от задоволення та адреналін всі травми легко компенсували. А курсантська зупа та горохове пюре нам смакувало як ніколи. Тож тепер ми з власного досвіду знаємо, бути захисником вітчизни не тільки почесно, але й не дуже легко. Потрібно бути і фізично, і морально готовим до цього звання. А тим, хто сьогодні відчуває бодай якусь свою причетність до свята 23 лютого, а особливо тим, хто дійсно служив у війську, ми, дівчата-журналістки, висловлюємо щиро свій респект. Зі святом вас, дорогі наші захисники!
Служу народу України!
1-1, рахунок зрівняно. Журналістки ТРК «Надвірна» взяли реванш над колегами-чоловіками. Випробувавши наші сили в телепроекті «Солдатки», чоловіки нашого телебачення змагалися в дещо незвичному для себе і не зовсім чоловічому амплуа – кулінарії. Так саме приготуванням вишуканих страв дивували нас чоловіки, а ми в якості строгих суддів оцінювали їх кулінарні здібності і, до речі, мужчини нашого телебачення готувати вміють, деякі з них роблять це навіть дуже охоче.
Переконатися в цьому ви зможете, переглянувши наш новий телепроект кулінарне телешоу «Пан Гурман», який вийде в ефір нашого телебачення 9 березня. Ну а привідкрити завісу цього проекту ви зможете вже зараз, переглянувши наш наступний сюжет. Отримавши хорошу дозу адреналіну під час зйомок телепроекту «Солдатки», журналістки нашого ТБ вирішили відплатити колегам-чоловікам тією ж монетою. І логічно, що випробування мали бути подібно нашим, далеко не чоловічими. А де чоловік найрідше буває і чого він найбільше боїться? Правильно, кухні, а з нею і баняків, сковорідок та мисок. Та, як виявилось, нашим колегам сильної статі все до снаги. На кухні вони такі ж вправні, як і за повсякденною роботою, але про все по порядку. Ідея випробування полягала в тому, що мужчини нашого телебачення мали приготувати нам, жінкам, вишуканий обід, а ми, як справжні поціновувачі кухні, мали оцінити кулінарні здібності кожного учасника. Їх було четверо. І що характерно, це ті чоловіки, які щодень знаходяться по той бік камери. Оператори Ігор Клюфінський, Василь Томич та Іван Сем'янів. І, звичайно ж, ведучий телепрограм Володимир Молдавчук. Плацдарм для випробування нам люб'язно надав директор ресторанно-готельного комплексу «Відпочинок» Ігор Штогрин. А за безпосередньої участі шеф-кухара цього закладу Віри Покусіної наші хлопці готували нам різні смакоти. Страви кожного відрізнялися. Згідно проведеного жеребкування, кухарі-початківці готували суші, сирний крем-суп з грінками, стейк поркчоп з овочами рататуй, фрукти фламбе. Та відповідно до жеребу кожен конкурсант готував складний коктейль. Ми, як члени журі, були приємно вражені не тільки смачно приготовленими та оригінально оформленими стравами, а й великим ентузіазмом наших колег та бажанням здивувати нас, строгих та інколи непохитних суддів. А інколи майстерність та рівень кухарів нас шокував. І, відверто кажучи, визначити кращого і надати титул «Пан Гурман» було доволі важко. Та підбивши результати, лідер, хоч і з маленьким відривом всього в долі десятків, визначився. Та детальніше про те, хто з чоловіків надвірнянського телебачення отримав почесний титул пана Гурмана і як все відбувалося, дивіться в ефірі нашого телебачення 9 березня у новому кулінарному телешоу «Пан Гурман». Телепроект присвячено 20-й річниці надвірнянського телебачення. Ювілей ми відзначатимемо в грудні цього року.